Актор Руслан Ханумак звинуватив у брехні свою колишню блогерку Аліну Шаманську. Справа у тому, що нещодавно вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній і розповіла такі шокуючі подробиці про їхній шлюб. Наприклад, зізналася, що страждала від газлайтингу, аб'юзу і маніпуляції, і що чоловік їй зраджував. Зокрема, що коли вона була на шостому місяці вагітності, дізналася, що Руслан Ханумак переписується з іншими жінками, причому були переписки навіть сексуального характеру. За два тижні до початку повномасштабного вторгнення Аліна Шаманська наважилася на розлучення, але Руслан Ханумак вмовив її дати стосункам другий шанс. Вони поїхали в С Ш А, де, власне, і зустріли війну. Однак в той же час трапилося те, після чого блогерка наважилася остаточно розлучитися з чоловіком. Вона сказала, що він вдарив їхнього сина по обличчю на його дні народження при гостях, бо той не захотів говорити з бабусею та дідусем. Після цього Аліна Шаманська попросила Ханумака зібрати речі та поїхати від неї. Ну а ще блогерка розповіла в інтерв'ю, що подала до суду на колишнього, аби визначити місце проживання їхнього сина та встановити графік його зустрічей з батьком. Позбавляти чоловіка батьківських прав вона не збирається, але вимагає дотримуватися умов, які зараз порушуються. Після цих звинувачень Руслан Ханумак вийшов на зв'язок і прокоментував слова своєї колишньої. Він зазначив, що не збирається виправдовуватися з однієї причини, бо в майбутньому це може побачити їхній син. Сказав, що ситуація двояка, бо з одного боку йому не треба казати, як він робив, але з іншого три роки на нього ллється бруд без жодних доказів і з постійними погрозами. Тож, мовляв, терпіти мовчки вічно теж для нього не вихід. Руслан Ханумак сказав, що дев'яносто п'ять відсотків того інтерв'ю Аліни Шаманської – то все наклеп, вигадка, перекручена інформація та її особисте бачення, яке підкріплене лише емоціями. Крім того, він звернувся до колишньої і зазначив, що треба розповідати все повністю, і запропонував їй разом сходити на інтерв'ю. Але на цьому історія не завершилася, бо нова дівчина Руслана Ханумака втрутилася у цей скандал. Її звати Катерина, разом з актором вони вже два роки, і дівчина виклала пост, де з іронією відреагувала на слова Аліни Шаманської. Вона написала, мовляв, що робити, якщо почуваєшся найщасливішою, коханою, захищеною та оточеною турботою, проживаючи з бідним, безробітним нарцисом-аб'юзером, який не припиняє морального насилля ані на хвилину. Під цим дописом лишили чимало коментарів, однак сама Аліна Шаманська на момент запису програми поки не коментувала ні слова колишнього, ні його дівчини.